В Україні триває карантин вихідного дня. Отже, у суботу та неділю не повинно працювати нічого, окрім громадського транспорту, продуктових магазинів, заправок, аптек і низки інших установ. Та чи дотримуються херсонські підприємці обмежень, дізнавалися під час чергової перевірки.
Мы закрыты, номер телефона, если человеку надо, он пришел, заказал, мы доставку оформили, сделали все.
В приміщенні людей не повинно бути.
Ну, у меня закрыто, вы же видите, у меня, смотри, все закрыто, поэтому внутри никого нету, мы только по телефону и на доставку.
Зрозуміло?
Карантин вихідного дня – не забавка, а вимушена міра, пояснює начальник відділу комунікації Нацполіції в Херсонській області Тетяна Пшонь. Тому працівники поліції продовжують контролювати його дотримання, систематично відвідуючи громадські місця.
За минулі вихідні рейдові групи поліцейських та представників інших державних служб перевірили на дотримання карантинних вимог більше 2000 суб'єктів господарювання. Це заклади харчування, торгівлі, розважальні заклади. Також були перевірені 426 пасажирських транспортних засобів.
Проте не всі підприємці виявилися такими свідомими і тільки під наглядом правоохоронців закривали свої робочі місця, за що, власне, і отримали покарання у вигляді штрафу.
За порушення карантинних вимог поліцейські склали 93 протоколи про адміністративне правопорушення.
Крім підприємців, на дотримання карантинних правил перевіряли і звичайних херсонців. Правоохоронці наполягають на носінні масок під час перебування у громадських місцях.
Якщо ви не будете одягати маску, відносно вас буде складена постанова. Ви зрозуміли?
Загалом, під час запровадження карантинних обмежень поліцейські Херсонщини склали 2995 протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 44 з позначкою 3, а саме порушення правил карантину щодо людей.
Нагадаємо, карантинних вимог українці мають дотримуватися до кінця поточного року. Натомість на новорічні свята представники влади обговорюють введення локдауну, суворий карантин, що супроводжується закриттям усіх закладів.